Welcome to China in Focus. I'm Paul Greaney, in for Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Пол Гріні замість Тіфані Майер.
Our top story.
Другий день китайських військових навчань навколо Тайваню.
The second day of Chinese military drills around Taiwan.
Пекін випустив близько тридцяти ракет поблизу острова, причому в небі було зафіксовано понад сто військових літаків, а в морі понад двадцять військових кораблів ка ен ер.
The island reporting that China fired about thirty rockets near its territory, with over a hundred Chinese warplanes and more than a dozen warships circling the island.
Facebook, Instagram і WhatsApp невдовзі можуть почати працювати на базі стартапу в галузі штучного інтелекту, заснованого в Китаї.
Facebook, Instagram, and WhatsApp could soon be powered by an A I startup founded in China. Meta has reportedly bought the startup for more than two billion dollars.
Повідомляють, що компанія Meta придбала цей стартап більш як за два мільярди доларів.
eight billion dollars in subsidies to boost domestic spending.
Китай виділяє майже дев'ять мільярдів доларів субсидій для стимулювання внутрішніх витрат.
It comes amid a struggling housing market and tensions with the United States.
Це відбувається на тлі кризи ринку житла та напруженості у відносинах зі США.
More on that after the break here on China in Focus. Taiwan has detected a hundred thirty Chinese warplanes, along with roughly two dozen warships and Coast Guard vessels during the live fire exercises.
Другий день великих китайських військових навчань поблизу Тайваню. Уряд острова зафіксував сто тридцять військових літаків, а також понад двадцять військових кораблів та суден берегової охорони ка ен ер.
It also confirmed that the Chinese military fired long-range rockets into the waters around the island.
Також підтверджено, що китайські військовики випустили у районі ракети великої дальності. Міністерство оборони Тайваню заявляє, що готується до гіршого і враховує всі можливі сценарії.
Taiwan's defense ministry saying the island's forces are, quote, preparing for the worst and must take every possible scenario into account.
Ось що сказав високопосадовець Міністерства оборони острова.
Here's a senior Taiwanese defense official.
呃，实施了多管火箭的Altogether, according to our data, there were about twenty-seven rockets launched.
Загалом, за нашими даними, було випущено двадцять сім ракет. Чисельність військ під час навчань, ймовірно, не була найбільшою, але масштаб навчань з кожним разом збільшується, і вони проводяться біля наших кордонів.
兵力的部分。The troop strength of the drills may not necessarily have been the largest.
Taiwan's President Lai Ching-te posted on Facebook on Tuesday, again sharply criticizing Beijing's drills.
У вівторок президент Тайваню Вільям Лай у своїй публікації у Фейсбуку різко розкритикував навчання Пекіна. Він також відзначив недавню військову агресію ка пе ка у районах, прилеглих до Японії, Тайваню та Південно-Китайського моря.
He also highlighted the C C P's recent military aggression in areas near Japan, Taiwan, and the South China Sea.
Лай додав, що ці дії серйозно впливають на світову торгівлю і стабільність в Індотихоокеанському регіоні.
Lai added that these actions are severely affecting global trade and peace in the Indo-Pacific, and he clarified that Taiwan does not seek escalation or confrontation.
Він уточнив, що Тайвань не прагне конфронтації, але не відступить перед залякуванням. Видання Nikkei Asia повідомило, що Тайвань значно посилює свій флот берегової охорони та захист підводних кабелів, які відіграють вирішальне значення для життєдіяльності острова.
Nikkei Asia reported that Taiwan is significantly bolstering its Coast Guard fleet and tightening defense of the island's underseas cables. These cables are critical to the island's essential operations.
Союзники і сусіди Тайваню уважно стежать за ситуацією.
Taiwan's allies and neighbors are also closely monitoring the situation.
У понеділок увечері президент Трамп заявив, що Пекін не поінформував Вашингтон про майбутні навчання.
On Monday evening, President Trump said Washington had not been informed by Beijing ahead of the operation.
Well, I have a great relationship with President Xi, and he hasn't told me anything about it.
У мене чудові стосунки з президентом Сі, він мені нічого про це не казав. Я, звичайно, це бачив, але він мені нічого про це не казав, і я не вірю, що він має намір це робити.
I certainly have seen it, but he hasn't told me anything about it. And, uh,
And on Monday, U S Ambassador to China David Perdue posted on X about meeting with counterparts from the Quad in Beijing.
У понеділок посол США в Китаї Девід Пердью опублікував повідомлення про зустріч зі своїми колегами із Квод у Пекіні. Група Квод, до складу якої входять США, Австралія, Індія та Японія, прагне зберегти Індотихоокеанський регіон відкритим і безпечним і намагається стримувати загрози з боку Китаю.
Composed of the U S, Australia, India, and Japan, the Quad aims to ensure an open and secure Indo-Pacific and to deter China's growing threats. That very same day, the U S Navy posted a video promoting its military readiness with a caption saying, "Ready to fight, day or night."
Того ж дня В М С США опублікували відеоролик з гаслом «Готові боротися вдень і вночі». Тихоокеанський флот США опублікував фотографії своїх військових кораблів, які поповнювали запаси пального у Філіппінському морі неподалік Тайваню.
The U S Pacific Fleet posted pictures of its warships fueling in the Philippine Sea close to Taiwan.
У вівторок Південна Корея закликала до миру та співробітництва.
On Tuesday, South Korea called for peace and cooperation across the Taiwan Strait.
Тайвань розташований вздовж ключових торгових морських та авіаційних маршрутів.
Now, economically, Taiwan sits along key commercial shipping and aviation routes with about two point five trillion dollars in trade moving through the Taiwan Strait each year.
Через Тайванську протоку щорічно транспортують товарів приблизно на два з половиною трильйони доларів.
Meta is making a bet on artificial intelligence product with Chinese origins.
Meta робить ставку на штучний інтелект китайського походження.
The company says it's acquiring Manus, an A I startup that's been getting a lot of attention recently for its work on so-called A I agents.
Компанія заявила, що придбала стартап Manus, який займається розробленням ШАІ. Стартап привертає багато уваги завдяки роботі над так званими агентами ШАІ. За даними Financial Times, сума угоди перевищує два мільярди доларів.
The Financial Times is reporting that the deal is valued at over two billion dollars.
Водночас на тлі напруженості між Вашингтоном і Пекіном Manus переніс свою штаб-квартиру з Китаю до Сінгапуру.
Founded in China, Manus moved its headquarters to Singapore amid rising U S China tensions. The startup then went viral earlier this year after unveiling what it calls the world's first general A I agent.
Стартап став популярним на початку цього року після презентації першого у світі універсального агента ШАІ. Система може працювати з мінімальними підказками, виконуючи завдання, які складаються з кількох кроків.
The system is designed to operate with very little prompting, handling complex tasks that usually require multiple steps.
Це може бути, наприклад, перевірка резюме або планування подорожей.
That includes things like screening resumes or planning travel.
Варто зазначити, що хоча продукти компанії недоступні в Китаї, вона підписала стратегічне партнерство з китайським технологічним гігантом Alibaba.
It's worth noting that while the company's products aren't available in China, it does have a strategic partnership with Chinese tech giant Alibaba.
У межах нього компанії можуть використовувати ресурси спільно.
This partnership should allow the firms to share resources.
Очікується, що Meta інтегрує технологію Manus у свій ШАІ-помічник у Facebook, Instagram та WhatsApp.
Meta is expected to integrate the technology into its Meta A I assistant on Facebook, Instagram, and WhatsApp. China is allowing the value of its currency, the renminbi, to grow.
Влада Китаю зміцнює юань. Офіційні дані показують, що курс китайської валюти до долара зріс до п'ятнадцятимісячного максимуму.
Official records show the R M B has reached its strongest level against the dollar in fifteen months.
Водночас слабка китайська валюта сприймається як один з головних чинників, які сприяють профіциту торгового балансу ка ен ер.
European and American leaders have accused China of allowing cheap Chinese goods to flood their markets.
Раніше європейські та американські лідери звинувачували Китай у тому, що він наповнює їхні ринки дешевими товарами.
The weak Chinese currency has been seen as a major factor contributing to China's trade surplus. Will allocate nearly nine billion dollars in subsidies for its consumer goods trade-in program next year.
З іншого боку, Пекін стимулює внутрішнє споживання. Китайські державні ЗМІ оголосили, що у дві тисячі двадцять шостому році влада виділить майже дев'ять мільярдів доларів на субсидії в межах програми обміну споживчих товарів.
The move is part of the country's ongoing push to boost consumer spending and support its economy amid trade tensions with the United States.
Так Пекін намагається підтримувати економіку на тлі торгового напруження зі США.
The Chinese regime plans to raise nearly nine billion dollars through government bonds to fund the first portion of the subsidies.
Для фінансування першої частини субсидій влада планує залучити майже дев'ять мільярдів доларів коштом державних облігацій.
The program, which launched back in twenty twenty-four, has already supported purchases from cars to home appliances.
Програму запустили ще всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Вона стимулює громадян купувати різні речі – від автомобілів до побутової техніки.
This year, China has set aside over forty-two billion dollars for its trade-in program to encourage consumer spending.
Цього року на неї виділили сорок два мільярди доларів, це вдвічі більше, ніж рік тому.
That's twice the amount allocated in twenty twenty-four.
До програми дві тисячі двадцять шостого року увійдуть цифрові та розумні товари, а також велика побутова техніка, зокрема телевізори та холодильники.
The program plans to include digital and smart products, as well as major home appliances like televisions and refrigerators next year.
Сьогодні внутрішнє споживання становить близько сорока відсотків В В П Китаю.
Chinese officials are signaling a long-term goal of boosting household consumption.
Водночас Пекін прагне компенсувати дефляцію та спад на ринку житла.
Beijing aims to offset deflation and its growing housing slump.